Закопана. Тут лежать мої дві бабусі, дідусь на могилках, тато, мама і брат. Шість могилок, до яких я приїжджав і буду приїжджати. І навіть хто би як дуже не хотів, щоб я не їздив, а я буду їхати. Бо я дуже шаную, люблю своє село, людей, з якими прожито кусок життя. До речі, ви не знаєте, мабуть, 20 років назад, значить, нашому селу було 850 років. І ми з батьком збудували капличку, яку хтось знає, хтось не знає, правда, тільки Юра Якимчук і Микола Дворак допомогли зробити покрівлю і це. Я думаю, що це, ну, якби гарна візитна карточка для нашого села. Хто їде, всякі ситуації бувають людей, зайти помолитись є можливість. Я тим горжусь, бо вдвох з батьком мішали раствор, ложили цеглу. Одна тьотя Аня нам тільки обід приносила. Про Полещук Аню я говорю. А більше селяни проходили, хто посміхався, хто казав, а на що воно. Я думаю, що це гарна пам'ять. Тепер щодо переходу. Що сказав наш поважний отець, якого я також поважаю, чемна, шановна, поважна людина, причому для всіх, не для окремої групи людей. Але він сказав, що ну, було погано, а зараз приходимо до того. Ну, я нагадаю, що той отець, який у нас був, теж, ну, дуже був потужним, ну, царем себе вважав тут на нашому подвір'ї церковному. Його захищали навіть герої України, ви знаєте, да? І багато і поліцейських, і не тільки поліцейських. Але люди сказали своє слово. І я думаю, що ніхто не шкодує, що ми маємо молодого, перспективного, талановитого, розумного, тактовного, порядного чоловіка. Всі ми тішимося, да, він працьовитий, він хату поправив, він займався разом з громадою по ремонту куполів і так далі. Ніяких питань, ніяких проблем до батюшки немає. Але чого створилась ситуація? А ситуація створилась, бо 2 роки назад ворог зайшов на нашу територію. Той, який московит, той, який не бачить людей, який прийшов сюди знищити. Ви знаєте добре, на сьогоднішній день те, що по телевізору показують, близько 400 вояк, 400 тисяч вояк русських лежать уже, деяких повезли додому туди, деякі лежать в землях наших районів. Але повірте, що щонайменше до 200 тисяч або половина і наших героїв полягло.
Ви в Рівному буваєте практично часто і бачите, що там робиться на Майдані. Там тисячі, тисячі вже фотографій стоять на площі тих, хто поліг. Чого далеко ходить? У Шпакові ми сьогодні, проїжджаючи Шпаків, зупинились 12 героїв, фотографій вже, які висять. Є ще люди, які рік і більше, яких шукають. Але ми звернули увагу і на те, що там є прізвища, імена 98 зарічан. Це корінні люди Заріцька, які були в УПА, які були в першій війні і яких закарбували на граніті. Жодне село із наших 9 сіл, які входять до нашої сільської ради, не несла таких втрат. До нас прийшли інші люди, молоді, хто в невістки, хто в зяті. Тому нашого корінного населення Заріцька залишилось дуже мало. І я думаю, що це одна із причин, тому що по-різному розуміють, що таке ворог. І рано чи пізно він рветься сюди, він вже захопив 20% території України. Він нищить нашу націю. Найкращі, молоді люди, які створили сім'ї, яких чекають вдома жінки, діти, вони сьогодні там, в окопах, в щілинах, в танках, там вони і чекають, повернуться далеко не всі. І сьогодні я часто, ну, не дуже, але зустрічаюсь з тими хлопцями, яких там відпускають на пару днів. Вони розказують такі речі, що трудно повірити у це, але там пекло, там чорна хмара над Україною і не видно сонця. Вони не вірять, багато зневірились у те, що вони зможуть повернутися додому. І одне із них питань: а що робиться вдома? А вдома що? Вдома як нічого не бувало в російській, ходимо ми і та по-російськи службу ведемо. Нічого ніхто не запам'ятав. Хочу нагадати, що якраз з Православної церкви України капелани їздять, регулярно їздять, і Городоцький отець, і Лучаніна син, менший Лучанін, регулярно ж весь час їдуть на передову, там сповідають, там проводять молитви, ну хоч якесь духовне, душевне підтримка. Щодо російської церкви, москальської, немає там людей, немає. Да, на місці.
Ви там були і бачили, що
Ну, Я би вас просив не вмішуватись туди, де говорять. Я вам дякую. Я вам дякую. Ви мене почули? Я вам дякую.
Людина говорить, то треба послухати.
Я сказав про те, що ми бачили в Шпакові, і те, що ми побачили тут, вже не один рік, 2 роки йдуть перемовини, і я особисто підтримую людей, які просять одне. Отець поважний, шановний, перейдіть разом з громадою до Православної церкви України. Від вас треба одне – молитва до Бога, і щоб та молитва в нашій церкві проводилась на українській мові. Бо ви не почув? Бог один, ну,
У вас багато воює напередку.
Так.
Мовчи.